Надаю відповіді на часте запитання під відео, коли я показував пружинний стартер, який можна придбати в магазині «Планета Залізяка» до дизельних двигунів або мотоблоків, номер двигуна сто сімдесят вісім шість кінських сил або номер двигуна сто вісімдесят шість дев'ять кінських сил, як у такого тракторця, наприклад. Люди запитують, чи стане він до двигуна бензинового повітряного охолодження, наприклад, до генератора або мотоблока. Показую, що стоїть, бачите, стандартний механізм для запуску, і цей механізм, він просто не агрегатується. Тобто агрегатувати не можна. Тому не витрачайте, будь ласка, свій час і не шукайте саме цей пружинний стартер. Можливо, китайський виробник поставив вже на ринок України, я не володію цією інформацією, або поставить на ринок України. Далі. До речі, залишилось два штуки. Ціна три тисячі чотириста гривень. Людям сподобалось, вони розкупили, не дивлячись на негативні коментарі, а також коментарі, які, думаю, вводили в оману. Казали, що можна придбати за чотириста п'ятдесят і триста п'ятдесят гривень. Я проаналізував, заходив, писав коментарі, писав відповідь, хотів очікувати. Там лише йде пересилання на якесь посилання. Тобто, мабуть, якісь цікаві люди збирають е, людей, набивають на свій канал, а потім продають цей канал. Ймовірні шахраї. Купити за цією ціною я не зміг. Тому спробуйте, але такої ціни в Україні я ніде не знаходив. Ціна в Україні в закупки багато разів більша. Далі. Є за дві тисячі дев'ятсот ось такий. Він теж конструктивно не підходить. Єдине, що можна, до речі, запускається корбою, зараз п'ять штук по дві тисячі дев'ятсот. Можна його пообрізати, можна покулібнічити. І, можливо, щось в когось і вийде. Але або вийде, або ні, зіпсувати дві тисячі дев'ятсот, пересилка новою поштою або делівері теж займає кошти. Надаю інформацію теж для людей, які писали, що двигун бензиновий з електростартером коштує трошки більше в таті Агромота, а стартер три тисячі чотириста, звідки така ціна? Так мова не йшла у моїх роликах про бензинові двигуни, бо сюди він не агрегатується.
І люди, які це пишуть, просто вводять в оману інших покупців. Ці стартера зроблені до дизельних двигунів номер сто сімдесят вісім шість кінських сил або сто вісімдесят шість дев'ять кінських сил. Тут, наприклад, там пишуть, що десять сил, хтось пише дванадцять сил. Но насправді сто вісімдесят шостий двигун – це дев'ять кінських сил. От як у мотоблока «Заря» дев'ять кінських сил. От саме до них і розробили китайські постачальники пружинний стартер та ручний стартер. Добра здоров'я вам! І в нашому магазині прийшли покупці. І в нашому магазині дуже багато різних двигунів від різних компаній: Одверк, Кентавр, Тата Грамота, Вітлс, Зубр. Пишіть мені у Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. А я побіг до клієнтів. Дякую за увагу. Намагався розкрити тему. Якщо не розкрив, пишіть, буду відповідати.